Привіт, я Світлана Вайт. Давай подивимось, який подарунок від долі ти скоро отримаєш і за що. Підпишися на цей канал і будемо починати. Обери колоду та слухай відповідь. Перший варіант. Який подарунок отримаєте ви? Ті, хто обрали перший варіант. У вашому житті зараз зруйнується те, що вас обмежувало, якісь погані рамки, якась брехня навколо вас, якісь люди погані навколо вас, які були, вони просто підуть з вашого життя, і вам ніхто більше не буде заважати відчувати себе заможною людиною, багатою людиною, захищеною людиною і насолоджуватися цим життям у повній мірі. Тож, за що ви отримаєте такий подарунок? Карти кажуть, що ви ізолювали себе від якогось чоловіка, харизматичного, активного, який любить інтим, можливо, і який від вас свого часу пішов. Пішов шукати собі нового щастя, десь перемагати, десь зустрічатися з дівчатами, десь там у свою кар'єру, але про вас він забув. І ви від нього закрилися, ізолювалися, перестали на нього звертати свою увагу, почали жити лише своїм життям. І довгий час ви ще про нього згадували та думали. І от за те, що ви у цій пастці сиділи довгий час, за те, що він вас мучив, зараз вас Всесвіт виводить на новий життєвий рівень. Ви будете жити просто як принцеса, королева, як хочете, так і називайте. Другий варіант. Дивимось для вас. Другий варіант. Ваш подаруночок – це зцілення. Перш за все, зцілення вашої емоційності, вашої емоційної сфери, вашого вміння радіти цьому життю, там зустрічатися з подругами ви знову захочете. Те, що вам заважало рухатися до ваших цілей, змінювати якось своє життя, якщо у вас не було сил на це, не було бажання на це, то зараз воно з'явиться. Тож, за що буде такий подарунок? Цей подарунок ви отримуєте за те, що коли вам було погано, ви вели себе спокійно, ви боролися з тими обставинами, які прийшли у ваше життя. Хтось тут, можливо, звернувся до якоїсь жінки, яка почистила ауру за допомогою свічок, можливо, ви якось користувалася свічками, аби почистити себе від негативу. І це таки спрацювало, вищі сили вас за це нагороджують. Ну і тепер ви будете знати, як, в принципі, можна впоратися з тими проблемами, які у вашому житті є. Третій варіант. Дивимось для вас. Третій варіант. Ваш подарунок – це позбавлення від чогось зайвого, від складної роботи, яка вас уже дістала просто, від якоїсь хвороби серйозної, яка вас довгий час мучила, можливо, від якоїсь жінки, яка була вам довгий час ворогом і мучила вас таким чином. І мучила вас своєю жорстокою поведінкою, своїми поганими словами, думками, якимось, можливо, наклепом на вас. Також ця жінка може бути колишньою вашого партнера. Цей подаруночок ви отримаєте за те, що у вашій сім'ї намічається поповнення. Скоро хтось з вас стане матусею або батьком, і вищі сили хотіли б, щоб ця дитина зростала у людини, яка буде, в принципі, позбавлена усього, що псує їй життя. Коли батьки у гарному настрої і гарно живуть, то тоді і діти, в принципі, так само живуть. Дякую тобі за перегляд. Особисто я думаю, що всі українці мають бути нагороджені Всесвітом за те, що довелося пережити. Підписуйся на мій канал, тисни на дзвіночок і не забудь поставити вподобайку цьому відео. Нехай те добро, яке ти робиш мені, повернеться тобі з відсотками.